Що таке совість? Совість – це частичка Бога в нас. І дуже-дуже важлива. Совість закладається в нас з самого дитинства, коли ми знаємо і розуміємо, що це погано, це добре, це біле, це чорне. Совість – це не емоції і почуття, коли я сфокусований тільки на собі, бо цей світ, він так і нав'язує нам. І ця брехня, яку сатана пускає по цьому світу, вона спалює в людині совість. І вона може стиратися в людини. Але відновлюється совість тільки через вивчення Слова Божого і через виконання заповідей любові, любити Бога, любити ближнього. Совість – це коли я чесно кажу і справедливо кажу, що біле є білим, чорне є чорним. Це добро, це зло, це так, це ні. І щоб повернути совість, треба поєднуватися з живою церквою. Треба вивчати Слово Боже і слухати Богом обраних людей. І якщо ви потребуєте цього, напишіть мені.